Є питання, яке не можу вам не поставити, тому що зараз воно у всіх на вустах. У Черкасах це забудова мікрорайону Соснівка. Всім відомо, що є плани, є проекти будувати там високоповерхові будинки, і громадськість це сприймає неоднозначно, дуже багато людей проти цього. Яка ваша позиція? Треба, не треба, якщо треба, то як?
Ну, знаєте, незначно. Я ще не зустрічав людей, ну, крім тих, хто зацікавлених, да, там заробити на цьому шалені кошти і надприбутки. Я ще не зустрічав черкащан, які б сказали: "Вау, клас".
Вау, клас, ні, але деякі так обережно до цього ставляться.
Ну, знаєте, Взагалі, ну, я думаю, нікому із черкащан не соромно за мою роботу в парламенті.
А що ж воно буде?
Як і там некнопкодавство, дисципліна, законопроекти, там, як я працюю в комітеті над законопроектами. Можливо, знаєте, я все-таки вважав, що це ж місцеве самоврядування, органи місцевого самоврядування, місцева влада повинна сама займатися проблемами міста. Я тільки допомагати повинен, а не втручатись постійно в якісь.
Але ж ви можете сказати свою
Але це якраз ситуація, можливо, коли перший раз я, ну, достатньо активно буду втручатись. З завтрашнього дня будуть суттєва кількість депутатських звернень, запитів, які, до речі, підтримає, підпише і депутат, на окрузі якого планується ця забудова, це Владислав Голуб. Він теж проти цієї забудови. І так от, я б, знаєте, сказав так, що, ну, цей проект настільки аморальний по своїй суті, знаєте, ну, будувати в заповідному сосновому лісі, що я просто відверто називаю людей, які проштовхують цей проект, ну, просто там бандою мародерів. Да? Ну, тому що так ставитись до свого міста, ну, це десь за гранню моралі намагатися таким чином заробляти якісь там бізнесові кошти. Так, місто повинно будуватись, треба і житло будувати, є ще полігон не забудований і так далі, але точно не за рахунок соснового лісу. І коли як аргументацію я чую, наприклад, що там сміттєва свалка зараз, да, і це чути від представників там влади, ну, це просто дико. І а що ви зробили, щоб там не було сміттєвої свалки? А так там місце взагалі, як на мене, ідеальне. Це якраз рекреаційна зона, зробити ті ж самі для спорту територію, там велодоріжки, бігові доріжки. У мене син там бігає там по 10 кілометрів, він біжить туди, якраз там бігає, повертається додому. Зробити там спортивну інфраструктуру якраз в лісі, посеред лісу, це просто там ідеальне для цього місце. Тому, знаєте, я би дійсно звернувся до черкащан. Це ситуація, коли дійсно потребується така мобілізація всіх свідомих жителів міста.
Повірте, що це не остання барикада, але це перша барикада, яку треба нам всім разом відстояти, тому що всім тим, кому не байдуже, що ми залишимо після себе, яке місто для наших дітей і онуків. І також хочу звернутися і до політиків місцевих. І, знаєте, всі, хто буде, всі, кому не байдуже його політичне майбутнє, просто повірте на слово, що цей проєкт стане настільки токсичним для політичного майбутнього кожного місцевого політика, хто буде відкрито публічно підтримувати цей проєкт, там, голосувати якісь голосуваннями підтримувати його. Тому краще цього не робити. Ну, я думаю, що місцевий депутат міської ради.
Ну, я думаю, та Тарас підтримає.
Я повністю підтримую Олега Миколайовича. Позиція нашої фракції, що дійсно Сосновка – це перлина нашого міста, її треба зберегти, але її треба розвивати. Те ж саме сміття прибрати, укріпити берегову смугу, пляж, там пляж оновити, теж прибрати, зробити дороги, тротуари. Ця територія, в принципі, підходить під забудову як і спортивних об'єктів, так і соціальної інфраструктури. Там дитячий садочок можна встановити, якийсь лікувальний заклад теж розбудовувати. Тобто ну, максимум одна або двоповерхова забудова, але ні в якому разі не багатоповерхівки.